Ну, Хтонь з кожним разом стає все краще, я думаю. Ну, це, певно, підтвердить наступний Хтонь. Бо може бути через раз. <laughs> Ось. Але краще, ніж минулого року.
Угу.
І це свідчить про певний ріст, і він досить стрімкий та динамічний, як здалось мені.
Угу. А, як скільки ти цього разу на Хтоні рефлексував про своє минуле, ось, про те, як тебе підвісив дід за дерево.
Ну, це була, напевно, що не сама яскрава рефлексія з всіх е, перформансів, що я робив.
Угу.
Тому що десь я грав роль якусь, знаєш, десь я все ж розумів, що я на театрі і я граю. А цього разу мені здалося, що це було щось як в, як в себе вдома, типу, знаєш, в кімнаті. <laughs> І прикольне відчуття було. Я був, напевно, дуже щирим. Таким, як не завжди дозволяю собі бути в звичайному житті навіть. Наскільки бути оголеним ментально, психічно і фізично теж відчував якусь розкутість.
Угу.
Ось. Тому це, ну, це був якийсь такий, типу, рух до самої високої своєї форми якоїсь е, щирості, якоїсь, не знаю. Е, саме її слова в рефлексії як такої.
Нам теж також потрібна опіка, ми всього лиш вуличні пси. Допомагайте нам, не бійтесь, не бійтесь, Бути людьми, тому що ви люди! Ви ходите на двох!
Для мене просто образ ось цього підвішення дерева, він так перекликається з образом Христа. І чи, ну, і мені так стало інтересно, чи мав ти в кінці воскреснути? От це мало бути якось пов'язано між собою? Чи це різні історії?
Ну, ну, я думав вже після е, провірити, чи, чи перестав я е, заїкатися. <laughs> Типу, ну, знаєш, так чисто, а вдруг я стану на <laughs> вже як, як звичайно, типу, без заїкання, але ні.
Не вийшло.
Ця, ця, ця фішечка залишилась при мені. Ось. Е, е, так. А що, як звучало питання ще раз?
Про воскресіння, чи ти мав в кінці воскреснути?
Ну, діалог, е, е, якщо ми беремо символ Воскресіння до християнства якогось, то в мене нещодавно був діалог з, з Христом
В якому сенсі?
безпосередньо.
<laughs>
Ну, тобто, коли я е, вперше відчув образ саме Христа, дивлячись на пам'ятник, де був зображений він, типу, і відбувся певний зв'язок, як два контрасти зіткнулися, але по тій же е, внутрішньому стану, типу, своєму в цей час, типу, коли їх, коли світло, світло пронизує серце наскрізь, типу.
Мгм.
Я відчував схоже, типу, проте думав про те, чому ми такі е, різні е, при тому, коли я стою тьмою, типу, але відчуваю те, що ти, типу. Ти є світлом і відчуваєш по силі якусь інтенсивність схожу. Ну, взагалі якийсь <laughs> відчув схожість якусь, так. Але це не, ну, але в цьому випадку нічого не було зв'язане з розп'яттям або з воскресінням, типу.
Мгм.
То це був чисто якийсь власний, ну, якийсь вимір, спогад. Не більше дерево як дерево, свій символізм, типу, більше цей дід як щось темне, в той же час, який є просто людиною, такою ж грішною, як і я, і темне, і світле, то все крутилося на діалозі, потім Відбулася якась повторна рефлексія, вже маючи ці обставини взагалі реальності.
Мгм. Угу.
І чи був вихід на якусь світлу сторону? Так, я <clears throat> заспівав сестрі, яка уособлює, по суті, і жіночий якийсь архетип всередині мене. Ось, і це така власна мантра, ода посвящена жінкам, яких я люблю, типу, вот.
Угу.
Вот так.
А якщо говорити про, ну, оскільки ти почав сам цю тему зачіпати, е, заїкання, коли ти читав опис Хтоні, от, я потім, знаєш, собі подумав о, про той опис, і він там починається як хтих-тих-хтонь. Власне, потім іде ціле речення.
Ну, да, да.
І я, і я от собі так думав, а чи як відреагує Максим, коли він буде, чи це типу, ну, чи він, чи він побачить в цьому якийсь прямий зв'язок? Ну, в цьому не було прямого зв'язку, відверто говорячи. Просто Ганна так вигадала опис.
Ну, я просто подумала, хтонь, хти, хти, хтонь.
Ну, така гра. От, і мені стало інтересно, чи ти...
Да, я, я коли читав, звернув на це хти-хти-хти, ну я думав, що це якийсь а, або там трактор заводиться, або якийсь поїзд проїжджає по, поряд, або просто хто хти, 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 ну, якийсь е, дятел в дерево похтихтів.
Хтить. Хтонь. Типа біт.
Зрозумів, зрозумів.
Ну, а, але, ну, про заїкання я просто, ну, типу, це і так ясно, типу, так скажу. Ну, що це гонсько, і з, з, з дитинства ржали над цим і получали по зубам.
М.
Твоя минула скульптура, яку ти зробив з металу, з автівок російських, ось це Фенікс, також тема Воскресіння. Чи ти раніше працював з темою війни?
Так, я працював з темою війни після чотирнадцятого року, коли пішов воювати мій батько, хоч я і сам туди ліз, проте розумію зараз, що я був ще не готовий, проте мені було цікаво.
Угу.
От, і, і, і може би тільки за цікавості я би влився би в певну тусовку, структуру, де я би вже відчував підтримку і міг би це ре- реалізувати. Проте я взяв на блеф, типу, маму, щоб просто її почути її реакцію на таку інфу, що ма, я йду на війну.
Угу.
Але батько вже в цей час був з сумками так на порозі, за що мені не сказали. І на, на наступний день, ну, мати, звісно, в сльози, типу, впала і там: «Саша, скажи йому щось». От, але, типу, на другий день батько дзвонить, каже: я вже їду в потязі на війну, ти їдь до, до матері. І нещодавно я переглядав фотки тата на Майдані, і він там фоткав і мене, і е, приїжджав так е, інколи. І я пам'ятаю фотосет е, останнього разу, він ніби фотографіями е, проходив до цього відчуття власного собі, типу.
Угу.
Я йду воювати, бо він е, фоткав стенди, і при цьому все інше, де там було е, мілким текстом написано набір в добровольці там якогось там корпусу і все такого. І там він прийняв рішення, я прям провідчував це, цей день дуже мощно. А потім, ну, потім в цілому війна як метод втратив свого сенсу, бо я зустрів вже батька з, з, з цим, як кажуть, з, з, з цією реальністю, яку він пережив.
Угу.
І зрозумів, що, типу, всіх не вб'єш, типу, ну, типу, це абсурд. Ну, типу, війна як інструмент в моїх очах позбавив сенсу, тому що ніби якось стало, ну, дуже пацифічно всередині. І, відповідно, проєкт «Світло» мій почав саме з цієї, з цього часу.
Угу.
Коли я знайшов альтернативу на те, ну, на мою думку, типу, як можна вступити з, з людьми в комунікацію і через фотографію, через мистецтво спромогтися знайти однодумців, які десь там в Росії навіть теж можуть це відчувати і зливатися в певне відчуття, що тут не якісь там злі люди, бандерівці, їх і як, а що тут люди, художники, які ось транслюють реальність такої, як вони її бачать.
Угу.
От, і Це був аргументом до моменту війни. За два тижні я залишив пост ВКонтакті, ще досі там сижу, спілкуюся з росіянами, не відповідаю, ну, інколи відповідаю, більше транслюю те, що я знімаю.
Угу. Угу.
І за два тижні до війни я там виложив своє фото, де був силует України, яка горить. І підписав, типу, що кожен росіян буде відповідати за те, що по нашій землі їздили і їздять ваші танки, типу, от.
Ого, <laughs> сильний жест.
А, і, і, да, і там була, типа, дискусія, і я почав навіть оправдовуватися про, про те, що це скоріше, типу, як якась така річ, що, ну, я ж вам, блін, постив на протязі п'яти років ці фотки, типа, ну, чуваки, блядь, ну, чому це сталося знову, типа, ну, чому це так сталося, ну. І там дійсно коменти були жорсткі, хтось, ну, ображав там мене, типу, хтось там ще щось. Хтось е, з розумінням, типу, ну, це стандартна тема, ой, нам так соромно за нас, типу, за, за наше правительство mm-hmm.
Угу.
і все таке. Але от е, я думаю про те, що постити далі, типу, і по суті, я все, що хотів, якби, ось вам фотки того, що зробили російські солдати, які я сфотографував. Тобто я ще якісь маю, ось я фотограф, я не якийсь там ЗМІ, не якийсь там...
Угу.
Я просто фотограф, який лью фотки, блін, в контактам. Те, що я бачу. І там і то якісь коменти, типу, по типу, а у вас так же, типу, знаєш, і, і, і фотки просто з Гуглу, просто якісь там фотки, типу, які просто з, в колажі, там, не знаю, якось під, ну, з підстави. Я просто в шокі, що люди не розуміють, що вони спілкуються з живою людиною, яка це все бачить і показує.
Угу.
Ось. І так, ось на етапі, а, а що далі?
Хотів запитати ще про, ну, якщо тема війни, то про військове мистецтво, воєнне мистецтво. Як ти думаєш, чи воно визначається чимось, чи воно прикуте до війни, чи це обов'язково має бути ем, щось, що відбувається саме в воєнних реаліях?
Або як ти розумієш для себе те, що я кажу?
Ну, я думаю, що ніби війна — це такий е, дуже видний, якби, е, очевидний, такий громісткий прояв війн, насправді, які відбуваються завжди. По суті, просто різних їх прояв. Типу, може бути якась війна з собою, війна там між кимось ще, типу, ну, якісь... Просто зараз, ну, художник просто бачить цю здоровенну баталію, <laughs> цю, ну, цю, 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 цю масовість, і чи, і чи, чи має художник на цей е, дурний сюр, типу, який несеться і так дуже сильно, і так ще його якось. Е, ну, це, це як е, кричати проти вибуху, типу, і тебе просто не буде чути, типу, ну, розумієш, наскільки потуги такі сильні.
Угу.
Але я думаю, люба рефлексія, ну, вона не обов'язково має бути буквально.
Пряма мова така, так?
Так, так, так. Ну, тобто це, це криза, ну, взагалі людського соціуму.
І ще я хочу тебе запитати про двадцять четверте лютого. Яке б для тебе було двадцять четверте лютого? Як ти його сприймав? Що це, що, що це був за день для тебе взагалі?
Ну, це був дуже...
Он у него до сих пор длится.
<laughs> Да, я, типу, прокинувся, напевно, з відчуттям тотального краху. Це, це сталося не тільки як сам прояв, типа, війни, що русські перетнули кордон.
Угу.
Це був якийсь війна по всьому фронті, типа. Ну, там і власному якомусь, і вона почалася якраз з вечора двадцять третього. І, типа, <laughs>
А що трапилося в цей вечір?
ну, я розірвав стосунки зі своєю, типа, дівчиною в цей вечір. Вот. <laughs>
Двадцать третьего.
Ага.
Да, да, да.
Я ж говорил.
І, і зранку я прокинувся під вибухи.
Ого.
Да, да, да. Тому, типу, тоталі, тоталі.
Жіно... Війна, жінка, війна, власне, і Інтересно це.
Да. Да, да, да. Тому, типа, жесть. Ну, і, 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 і сенс в тому, що від цього не, нестабільного взагалі перепльоту ти не знаєш, е, <laughs> ну, ти, ти просто максимально дезорієнтований, тому що в тебе навіть не було часу усвідомити, а куди далі, а що далі, типу, і, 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 і як далі, типу, ну, тобто, з, з ким далі, типу, знаєш. Ну, тобто це фундаментально і ніби, ну, вдалося евакуюватися і перестроїтись на новий якийсь етап життя. Ну, цей процес ще відбувається зараз, але, ну, типу, я радий тому, що вдалося, типу, взяти з цього всього тільки саме краще.
Мгм.
Ну, типу, і це, це мене тішить і вдохновляє на майбутнє. От. Ось. Тому війна, війна, війна. От. Складно ось сягнути. Ось, складно. А, але пам'ятаю, на Майдані було відчуття, що якщо я піду, типу, з, з цього всього, то, типу, не буде оцього, типу, брата цієї неньки, який, типу, за неї, знаєш, ніби от.
Мгм.
Зараз же ж е, я, ну, знаходжуся в подібному відчуттю, просто, ну, не такі явні, як там, що безпосередньо просто присутність для того, щоб отримати дубінкою по голові, типу, як жертва якась певна.
Це стани схожі, так? Мгм.
Ну, чи, чи в, в, вчинити спротив якийсь. Тобто дати відпір тим, що ти би міг. Ось. А зараз просто з- з- змінилася форма, типу, от. І... Але звідси не, не збираюся ні, нікуди їхати.
Мгм.
От. Або тут, або ніде.
А ти говорив про ідею прифронтового театру, якогось дійства. І ця ідея, вона реалізовує, ну, її можна взагалі реалізувати, чи це поки те, що...
Так, я тільки думаю над формою, бо, бо тема складна.
Тому що треба бути, ну, розуміти, що ти хочеш донести цим людям. Тобто,
А з ким ти хочеш працювати? Що?
ну,
До кого це було?
ну, люди, які є частиною цього культурного процесу, проте вони відірвані від всього тільки за того, що вони стріляють. Тобто, ті...
Ти про військових говориш?
Ну так, так, так. Тобто не, не хватає спільної взаємодії і усвідомлення дійсно важливих речей, за які вони стоять там. Тобто, тобто держава часто нав'язує свої якісь принципи, але багато хто там за сім'ю, за, за своїх близьких, і це треба ще більше йому до, допомагати розширити його стремління, тому що та й біль, та й, та й та втома, яка там, вона, типу, може мати якийсь розв'язок і прогрес в цілому для підняття духа, там, щоб не вбивати і атакувати там десь там в лаврах, а захищатися, захищати свою якусь сім'ю, от, свого пса.
Угу. Угу. Угу.
От. <laughs>
Свой туалет.
Да, да, да.
Свої цінності, так.
Да, это ж как у Юли батя остался
Зрозумів.
Ну що, Володька, дякую за
дома.
І тобі дякую.
інтерв'ю. Був радий бачитись.
Так это мы все вместе с тобой встречаемся.
Да, да, да.
Ну шо, Макс? Я тогда...
А де мій телефончик?
Вам удачи.
Да.
Все, Макс, жду тогда, когда ты отдохнешь.
Да, давай мені там скажеш щодо Ніколаєва солодощі.
Всех люблю, всех обнимаю.
А, Одеси забув.
Одесса, да.
<laughs>
Успіхів.
Давайте, отдыхайте.
Давай, друже.
До зустрічі, Макс.
Все, давай, Макс.
Дякую вам.
Тобі дякую дуже.
Гарної дороги вам всім.
Будемо ділитися фотками.
Давай, Макс.
Та ми вас на вулицю проведемо.
Да вот тобі
Радий
Погнали.
відновитись.
знайомитися.
Ты как что-то почувствуешь, Макс,
Bye.
Да, сразу же давай
да?
Взаємно, дякую, дякую.
знать.
Чого ти хочеш відкривати їх постійно з того боку?
Дякую, взаємно. Взаємно.
Нехай вам щастить.
Була рада зустрічі.
Пока.
Пока.
Тоже.
Пока. Взаємно.
Счастливой дороги.
Дякую, так ви йдете проводьте.
Да, вы чё вообще осели?
Да уже сколько можно. Все не высидеть.